Олександра не любила свою свекруху, і це почуття було взаємним. Вони бачилися рідко, але наближався день народження матері її чоловіка, і Олександра вирішила підготувати для неї особливий подарунок. Я приготувала таке, що вона все одразу забуде і остовпіє, коли дивитиметься на нього, але нікуди не подінеться, ні викине, ні прибере, а зберігатиме на видному місці, думала вона. Ось так, Галино Петрівно, за всі п'ятнадцять років, що ми з Дмитром одружені, ви мені жодного доброго слова не сказали. Інші свекрухи хоч щось та скажуть, хай і крізь зуби. А ця мовчить, лише своїми темними очима дивиться. Намагаюся до неї не їздити, а в гості заходжу лише на п'ять хвилин на рік, розповідала Олександра своїй подрузі Софії. Софія слухала і кивала, адже й вона не надто любила свою свекруху. Подруги влаштували собі щось на кшталт дівич вечора. За традицією, раз на два тижні Олександра з двома іншими подругами дитинства зустрічалися по суботах. Олександра, яка була перукаркою, прийшла ненадовго, бо на неї чекав клієнт. Софія, працюючи кухарем, завжди приносила з собою смаколики. Третя подруга, Ірина, була медсестрою і нещодавно перевелася на нове місце роботи, про яке подруги нічого не знали. Вони саме хотіли розпитати її про це, коли розмова знову зайшла про свекруху. Терпіти її не можу, вона мені взагалі ніхто. От не було б її і... Знову почала Олександра. У цей момент Ірина, яка досі мовчки сиділа, втрутилася в розмову, зупинивши її. «І що, Олександро, тобі б одразу легше стало?» – з усмішкою промовила вона. «Ну, мабуть», – видихнула Олександра і замовкла. Вона згадала сьогоднішній ранок. Вона несла свій подарунок, запакований у гарний папір, і вручала його Галині Петрівні. Свекруха, як дитина, почала його розгортати, ледь не підстрибуючи від нетерпіння, хоча Олександра й попередила, що відкрити можна лише після її відходу. У будь-якому разі вона була впевнена, що свято родичці зіпсувала. «Дівчата, ось ви питали мене, куди я влаштувалася», – почала Ірина. Подруги насторожилися. «У приватну клініку будеш тепер гроші лопатою гребти?» – припустила Олександра. «У місце, де доглядають людей, яким уже не допоможеш», – просто відповіла Ірина. «Хоспіс». Запала тиша. «Ти навіщо?» – тільки й змогла вимовити вражена Софія. «Це ж місце, де...» «Як же так, Ірино? Не страшно, а гроші?» – похитала головою Олександра. «Що ви все про гроші?» – відповіла Ірина. «Олександро, ти мене вибач, але мені хочеться сказати тобі одне слово. Нерозумна».
Хто, я? Хмикнула та. Ти, Олександро, бо те, що ти робиш і говориш, підло. Я не знаю твою Галину Петрівну добре, але ти говориш, що вона тобі слова доброго не сказала. А коли вам із Дмитром знадобилися гроші на розширення житла, хто продав квартиру в центрі і переїхав у будиночок на околиці? Твоя свекруха, без жодних дорікань. Коли твій маленький Іванко важко захворів, хто возив його всюди? Той хороший лікар виявився сином подруги юності твоєї свекрухи, і він врятував твого хлопчика. А коли ти на вечорі зустрічей так нагулялася, що потім прокинулася у свого однокласника, так, між вами нічого не було, але твій Дмитро подібного не пробачив би. Хто знову прийшов на допомогу? Галина Петрівна сказала, що ти була у неї тієї ночі. Виходить, ти невдячна? Скільки разів ми до тебе приходили, і я з такою радістю їла твої огірочки, кабачкову ікру, варення, лечо, якими тебе свекруха постачає. Ти ж навіть квітку від помідорної розсади не відрізниш. Це все вона, ця жінка, намагається для вас. Є люди небагатослівні, вони не вміють гарно говорити, а може соромляться, але вони справами всю любов показують. А інші говорять красиво, а толку немає, завершила Ірина. Дякую, подруго. Я думала, підтримаєш мене, а воно ось як. Ще й наговорила про мене, підскочила Олександра. У глибині її душі заворушився маленький черв'ячок. Ще недавно він тріумфував разом із нею, виношував і втілював план помсти. Тепер він слухав слова подруги і неспокійно рухався, заважаючи їй насолодитися тріумфом над свекрухою. Олександрі хотілося сказати йому, щоб він заспокоївся і продовжував тішитися, що їй все одно на слова подруги, але не виходило. Черв'ячок продовжував рухатися. Софія, яка спостерігала за їхньою розмовою, з'їла п'ять пиріжків з капустою і чомусь мовчала. «Я тебе раніше вже підтримувала, але наразі не можу», – тихенько сказала вона. Олександра вже збиралася образитися, голосно грюкнути дверима і піти, але неприємний черв'ячок не давав, наче приклеївши її до місця. «Ви, мабуть, забули, що в мене немає мами, так? А я живу з цим уже п'ятнадцять років, як ти, Олександро. Тільки ти весь час голосиш, як тобі свекруха набридла, яка тебе насправді любить. А я всі ці роки не витримую, коли рука тягнеться набрати номер, який пам'ятаю на пам'ять. Я навіть мамин телефон зберегла, регулярно поповнюю рахунок. Знаєте, іноді я залишаю його в одній кімнаті, натискаю виклик і біжу до свого телефону. Бачу там виклик «Матуся», і її фото з'являється. Беру слухавку і розмовляю з тишею. Розповідаю про все, кажу, як мені без неї погано, як я сумую, кутаюсь у мамин плед, уявляючи, що це вона мене обіймає, розповіла Софія.
Олександро, вибач, але я змовчати не могла. У мене і мама є, і свекруха, але навіщо так з літньою людиною? Чого ставиш себе вище за неї? І ще в мене є запитання. Ти там завжди робиш зачіски, укладку. Дякую тобі, дай Боже здоров'я за це. А Галину Петрівну ти коли востаннє стригла чи фарбувала їй волосся? Продовжила Ірина. Черв'ячок всередині Олександри стиснувся і застиг, іначе чийсь чужий голос, у якому вона впізнала свій власний, тихо відповів: «Ніколи». Оце так. Дійсно, так не можна, не по-людськи. Я, наприклад, свою свекруху завжди пригощаю і пиріжками, і тортиками, паски до Великодня їй печу. А вона так радіє, ручками сплесне, дістає все з пакета, посміхається. У неї ручки, як подушечки, такі пухкі, маленькі, чистий янгол, усміхнулася від спогадів Софія. Черв'ячок усередині Олександри більше не ворушився, і вона відчула, що може встати і піти. Він її тут не тримає. Перед очима промайнув сьогоднішній ранок. Як там сказала Софія, пухкі ручки? У її свекрухи вони були іншими, великі, натруджені, негарні, як їй здавалося. І личко зморщене. Що вона знала про Галину Петрівну? Виходить, нічого. Її життя не було їй цікавим. Тим часом свекруха завжди була поруч, коли була потрібна її допомога. Чоловік казав, що колись мав двох сестер. Він не любив про це згадувати. Вони довго хворіли, і Галина Петрівна виходжувала їх обох. Потім свого чоловіка. Усіх їх уже немає. Здавалося, вона багато працювала, а її головною гордістю і любов'ю був син Дмитро, який залишився живим, пізня дитина. Олександра досі любила його так само, як і п'ятнадцять років тому. Він же такий гарний, розумний, надійний, дбайливий, працьовитий. Він такий, бо мати його так виховала. Він міг би грошей не носити або коханку завести, але не всім так щастить. А сама ти чому їй ніколи нічого доброго не говорила? Хто заважав? Усіх стрижеш, а вона чим гірша? Чого все смієшся, недолуга? Раптом знову прокинувся і заволав черв'ячок усередині душі Олександри. Вона навіть підскочила від цього. «Олександро, тобі не добре?» – нахилилася співчутлива Ірина, але Олександра похитала головою, намагаючись не розплакатися. Якось нахлинуло все разом, немов блискуча вода, стримувана невидимою перепоною, готувалася виплеснутися на потріскану землю. «Треба розмову перевести. Треба йти», – думала вона.
Вона думала, буде весело і смішно. Вона помилилась. Щоб остаточно не розкиснути, Олександра прошепотіла. «Як тобі твоя робота, Ірино?» Очі тих дівчат я ніколи не зможу забути. Їм часом так важко, але в очах лише світло, добро і надія. Я чую багато слів про вічність, про те, що і хто не встиг зробити перед тим, як піти туди, і бачу багато сліз, як плачуть невтішні родичі. Тут один молодий чоловік приїжджав, весь такий діловий і процвітаючий, певне, багато працював, все встигав. А його мати у нас лежала. Він її ледь дощем із золота не обсипав, але вона чомусь попросилася до нас. Виявляється, вона хотіла звозити його в село, звідки сама родом. Але він, такий гордовитий, не їхав, не треба йому це було. Маму відвезли, а коли її не стало, він на колінах стояв і все плакав. «Матусю, повернися! Матусю, вставай! Ми поїдемо зараз, куди скажеш. Я будинок там куплю, я все зроблю. Ми завжди будемо разом, мені ж крім тебе нічого не потрібно. Я ж ніхто без тебе, мамо». Або чоловік похилого віку все ходив до дочки. Такий міцний, суворий, сивий. У дівчини волосся зовсім не було. Він мені знімки її ранні показував. Таке волосся, дівчата, довге, медове, густе, нижче пояса. І ось він прийде до своєї Яночки, заколочку чергову принесе. У неї їх ціла коробка назбиралася. Красиві такі, літні, з полуничками, ще у формі кришталевих гребінців або перламутрові. Спочатку одна співробітниця у нас здивувалася. Зачісувати нічого, навіщо таке дарувати? А дівчина чекала на тата з нетерпінням. Він все казав, що стане сам її заплітати, коли волосся знову відросте, як мама раніше заплітала. А потім вони поїдуть на море. У неї була надія, чудова картинка майбутнього. Важко було батькові, він знав, що нічого вже не можна зробити, але сміявся з нею, перебирав ці блискучі шпильки в руках дочки. Дочки не стало, а він їх потім роздарував усі. Я підійшла його втішити, дивлюся, у нього очі сухі зовсім, і стільки в них смутку, але прошепотів. З мамою вона тепер, моя красуня. Мама її тепер заплітатиме. Дочекаються мене мої дівчата. Навіщо це? Та цінувати треба просто. Одні на поминках плачуть, інші борються, а треті даремно витрачають своє життя, стосунки з'ясовують, інтригують. І так втомлюють того, хто найвищий і наймогутніший, що й їх потім щось наздожене, коли не чекають. Людина тільки думає, що вона така самовпевнена, що успішна, що на коні, що сама господар свого життя. Ні, подружки, все не так, зітхнула Ірина. Софія, обмахуючись газетою, глянула в бік тарілки. Пиріжків уже не було.
Нічого, прийду зараз додому і всього скуштую, подумала вона, спритно схопила телефон і написала чоловікові, що сьогодні в них будуть домашні посиденьки, вони дивитимуться кіно і їстимуть смаколики, і щоб свекруха зі свекром неодмінно були з ночівлею. Мені пора, у нас збори із сім'єю, бувайте, сказала вона і пішла. Олександра теж підвелася. Тремтячою рукою почала шукати щось у сумці, впустила її, і весь вміст розсипався по підлозі. Ірина мовчки допомагала збирати речі. Також мовчки вони розійшлися. Тепер Олександрі треба було у справах, і в неї весь вечір розписаний. Тільки десь там на околиці міста в цей момент літня жінка, яка, як вона думала, не любить її, дивиться на її подарунок. Той самий, яким вона хотіла насолити. А якби їй подарували те саме? Звичайно, Олександра б засмутилася, і дуже, і настрій у день народження був би безнадійно зіпсований. Обдзвонивши всіх із вибаченнями та пообіцявши знижки наступного разу, Олександра скасувала свої зустрічі і поїхала до свекрухи. Телефон чоловіка був недоступний. У неї раптом спітніли долоні. Що скаже він, Дмитро? Це ж його мама. Уже настав вечір, віконця в маленькому будиночку світилися, і раптово ситцеві фіранки з ромашками і квіти на вікні, які раніше так дратували Олександру, раптом здалися такими рідними і затишними. Треба вибачитися. Що сказати? Може, інший подарунок треба було взяти з собою, але не маю часу. Пообіцяю тоді купити щось. Я засмутила її. Ох, що я наробила, думала Олександра, рухаючись від хвіртки до будинку. Двері не були замкнені. У великій кімнаті на столі стояла тарілка з варениками, борщ, такий улюблений для її чоловіка, фаршировані млинці. Олександра застигла в дверях і дивилася чомусь спочатку на стіл. Її чоловік розмовляв із сином, той, усміхаючись, з апетитом наминав бабусині голубці. А сама свекруха в синій сукні з мережевним комірцем, з незмінною косою стояла біля стіни. Поруч дві її літні сусідки і бадьорий дідусь, мабуть, також гість. Ось, дивіться, яка краса, правда? Саме в цей момент захоплено говорила свекруха, показуючи на подарунок Олександри. Це Олександра моя, Дмитрова дружина. Вона в нас немов королева, біленька, ніжна, вся така красуня. Я на неї коли дивлюся, все всередині співає. Створить же Бог таку красу. А тепер Олександра завжди буде зі мною. Художник намалював її. Я прямо розплакалася від щастя, коли побачила подарунок. Нічого кращого за це мені й не треба.
Олександра відчула, що обличчя та вуха вмить стали бурякового кольору від сорому. Вона почала червоніти, як у дитинстві, коли у бабусі вазу розбила, а сказала, що то Микола, її молодший брат. Подарунком свекрухи на день народження став портрет її, Олександри. Вона чомусь вважала, що раз свекруха не каже їй нічого доброго і не хвалить ніколи, то вона її не любить, більше того, терпіти не може. І сама Олександра вирішила, що Галина Петрівна неприємна їй людина. Вона подумала, що портрет невістки дратуватиме жінку, але та його не викине і переживатиме, дивлячись на нього. Вийшло все не так. Олександра ж настільки гарна, що я часом соромлюся їй щось сказати. Як лялечка вона, очі великі, сині, наче волошки, риси обличчя точені, як з картин. Не те, що я, бабця незграбна, двох слів зв'язати не можу, та й говорити красиво не навчена. Не вмію, соромлюся. Кілька разів, коли вона в нас ночувала, погладжу, поки спить, ковдру поправлю. Господь моїх дівчат до себе взяв рано, так іншу дівчину дав, Дмитрову дружину, рідну мою Олександру. Я Дмитру завжди кажу, що дружина у нього золота. Живи тепер із цим. Черв'ячок усередині Олександри хмикнув і зник. Вона навіть не встигла йому пообіцяти, що все виправить і час у неї є. А її вже помітили. Син підбіг, чоловік став назустріч. «Ти чого? У тебе ж робота. Мама сказала, що ти її зранку ще привітала», прошепотів їй на вухо. Я скасувала. Галино Петрівно, можна я вас мамою називатиму тепер, як свою маму? З днем народження. І Олександрі хотілося ще стати на коліна, якщо чесно, як тому чоловікові з Ірининої розповіді. На коліна перед мудрістю, добротою та всепрощенням. Олександра знайшла час заїхати ще. Дякую, доню. Для мене, бабусі, знайшла. Дивлячись на неї знизу вгору, із захопленням і гордістю говорила свекруха. Схвально крякнув дідусь гість, дивлячись то на Олександру, то на її портрет, і всі якось пожвавішали, почали багато сміятися. Олександра раділа з того, що сьогодні свято, і що вона жива і здорова, і вона має батьків, які, до речі, вже їдуть сюди з привітаннями, що в неї є чудовий чоловік та син, і гарна свекруха, і улюблена робота. Виходить, вона, Олександра, справжня багачка. До столу, до столу, поралася поруч Галина Петрівна. Чудово ж як, а потім у нас буде день краси. Хочете, я всім зачіски зроблю? І ще, якщо комусь щось треба пофарбуватися, там підстригтися, то кажіть, я з радістю, усміхнулася Олександра. Це також був її подарунок для всіх.